Водохреща, хрещення чи Йордан – народно-релігійне свято, котре православні та греко-католики святкують дев'ятнадцятого січня. Давайте ж поговоримо про історію започаткування та традиції, пов'язані з цим днем.
Потріскує міцний мороз, із льоду хрест посеред снігу. В Йордані охрестивсь Христос, з'явившись у годину тиху. Нехай освячена вода зцілить тіла і душі ваші, і ви в святковий день прийміть вітання найщиріші наші.